20 см утеплення, вона дуже тепла, можна ековатою задувати.
12 OSB. Це теж 12 від вологи. Це 12. Ековата гігроскопічний сорбційний матеріал, тому його перевага, що можна використовувати без пароізоляції. Саме тоді він регулює мікроклімат внутрі приміщення. Це його перевага. Два способи утеплення: це сухий спосіб, ми не змочуємо, і утеплення з вологим способом. І ми бачимо, що коли ми робимо це вологим способом, то матеріал краще лежить, він не дає усадку, тобто його характеристики з часом зберігаються доволі гарними. Робимо теплотехнічний розрахунок цієї стіни, ми бачимо, що дійсно 200 мм у нас проходить по нормативу, є трошечки запас, це на мізки холоду, це OSB в даному випадку, але ми бачимо з вами, що у нас є зона максимального зволоження. От бачите, по задній стінці OSB волога тече, і ось зона максимального зволоження. Якщо ми відкриємо з вами інструкцію з експлуатації OSB, в дуже багатьох місцях ми будемо зустрічати попередження, що OSB використовується, зберігається лише при сухих умовах. Бачите, не можна, щоб воно було зволожене. Не можна, щоб на нього потрапляла пряма вода. OSB не є вологостійким матеріалом, тому там, де є волога, доволі довго заборонено її використання. Подивимось з вами книжку «Огнестойкість будівельних конструкцій», автор Масалков. Тут є дані по огневитривалості двотаврових балок з використанням OSB. Тут пишеться, що ці двотаврові балки витримали 27-28 хвилин і зруйнувалися, а причина руйнації – дуже слабка термостійкість епоксидних клеїв 80-100 градусів на Цельсій. Тобто, якщо балка розігрівається, вона вже втрачає свою міцність і руйнується. Може, тому на офіційному сайті Кроноспана ми бачимо дерев'яні балки без OSB, тобто перекриття робиться зі звичайного дерева. Технологія будівництва будинку повинна бути безпечна не тільки під час експлуатації, але й під час екстремальних ситуацій. На жаль, до цієї технології є питання. Питання як по довговічності, так і питання по огнестійкості будівельних конструкцій з використанням OSB.